Сім проблем, які заважають створювати і викладати контент в соціальних мережах. Рішення цих проблем. Створення і публікація контенту в соціальних мережах приносить вашому онлайн-бізнесу нових підписників, нових клієнтів, нових партнерів і дає ще купу різних інших переваг. Онлайн-підприємці це розуміють, але багато хто з них не створює і не викладає регулярно контент в соціальних мережах. Чому? Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я розберу деякі популярні проблеми, які заважають онлайн-підприємцям створювати і викладати контент в соціальних мережах. І поділюсь своїм баченням, як вирішити ці проблеми. І так, поїхали. Проблема номер один. Онлайн-підприємці не розуміють, як почати і що постити. Дивіться, головна порада всім тим, хто не може почати, почніть хоч з чогось. Найкращі креатори контенту теж колись з чогось починали. І саме тому, що вони колись почали, вони зараз мають величезну аудиторію і значний вплив на цю аудиторію. Тому для початку виберіть хоча б одну якусь платформу і почніть створювати на ній хоч якийсь контент. Це вже зрушить вашу справу з мертвої точки. І паралельно почніть спостерігати за тим, що роблять інші люди на цій платформі. Дивіться, який контент вони там створюють і на які тематики. Особливу увагу звертайте на лідерів думок, які вже збирають велику аудиторію на цій платформі. Дивіться, що вони створюють і який їх контент користується найбільшою популярністю у їх аудиторії. Це дасть вам хороші ідеї для вашого власного контенту. Плюс я рекомендую вам паралельно потроху вивчати контент-маркетинг і копі- копірайтинг, щоб ви поступово прокачувалися в цих напрямках і вам було легше створювати якісний контент. Проблема номер два. Онлайн-підприємці не розуміють, як створювати і викладати контент системно і послідовно. Дивіться, щоб бути послідовними і системними, вам треба вибрати таку платформу і такий формат контенту для себе, який вам буде максимально просто створювати, щоб вам було легко це робити, легко створювати контент на цій платформі. Платформу вибирайте ту, на якій ви самі проводите багато часу і на якій є ваша цільова аудиторія. Чому так? Тому що раз ви там проводите багато часу, значить ви добре розумієте цю платформу, добре розумієте, які там формати контенту. Як знайти підходящий для себе формат контенту? Для цього я раджу вам провести такий собі челендж сто одиниць контенту. Суть його полягає ось у чому. Ви вибираєте якусь платформу, так, на якій ви проводите багато там часу, створюєте максимально швидко сто одиниць різноманітного контенту і викладаєте ці сто одиниць контенту на вибраній платформі. Тут задача це створити різні формати, поекспериментувати.
Головна задача тут – це протестувати різні формати контенту і подивитися, які формати вам легко буде створювати на вибраній платформі. А головна ціль челенджу – це знайти такий формат контенту, який вам буде максимально просто створювати і який буде знаходити найбільший відгук у вашої аудиторії на вибраній платформі. Тобто він, цей контент буде набирати багато лайків і коментарів. Тобто, щоб вам і легко було його створювати, і щоб він знаходив відгук у аудиторії, щоб люди його лайкали, щоб люди його коментували. Після закінчення челенджу ви зможете там видалити весь зайвий контент, який там набрав мало лайків, мало там переглядів, мало коментарів, і ви можете залишити тільки там максимально якісний і максимально найкращий контент. Тому не переживайте, що ви там створите сто одиниць контенту і там з них вісімдесят чи дев'яносто відсотків там контенту буде поганим, ви його потім можете просто взяти і видалити, а залишити тільки найкращий. Коли ви виберете платформу і знайдете свій формат контенту, який вам буде легко там створювати, який буде користуватись попитом у аудиторії, вам треба почати створювати і викладати на цю платформу контент цього формату з максимальною періоді-, періодичністю, яку ви можете собі дозволити. Чим частіше ви будете викладати контент, тим краще, але це не повинно впливати на якість контенту. Тобто краще, якщо ви не можете там дуже часто викладати, то краще рідше викладайте, але щоб ваш контент був дійсно якісний. Періодичність вибирайте таку, яка буде оптимальною особ-, особисто для вас. Тобто ви повинні намагатися як можна частіше викладати контент, але щоб це було зручно для вас особисто і щоб це не впливало на якість вашого контенту. Проблема номер три. Онлайн-підприємці сумніваються, що їх контент буде комусь цікавим. Дивіться, спочатку я хочу донести до вас одну важливу думку. Раніше, коли не було інтернету, коли не було соціальних мереж, і у вас було якесь хобі, якесь захоплення, якась справа, то ви були обмежені своєю вулицею чи своїм райончиком, щоб знайти там людей, яким також це цікаво. Але зараз, коли є інтернет, коли є соціальні мережі, ви не обмежені своєю вулицею чи своїм райончиком. Ви навіть не обмежені своєю країною. Ви можете збирати людей по всьому світу, яким цікаво те, що цікаво вам. Розумієте це? І тому вам не треба придумувати велосипед і гадати, а про що ж мені розповідати в своєму контенті, щоб це було цікаво людям. Розповідайте людям про свою справу, про свій онлайн-бізнес, яким ви займаєтесь. Навчайте тому, що ви самі знаєте по своєму ось цьому онлайн-бізнесу, тому що ви самі навчаєтесь в процесі. Розповідайте це людям. І таким чином ви будете збирати навколо себе людей, яким також це цікаво, яким цікава ваша справа, яким цікава ваш онлайн-бізнес, яким цікаві ваші знання.
Можливо, зараз у вас в голові там крутяться наступні питання. Да хто я такий, щоб мене слухали? Вже є тисячі блогів на цю тему, чим я кращий? І ось що я хочу вам на це сказати. Вам не обов'язково бути кращим, щоб вас слухали. Вам достатньо бути іншим, іншим, відрізнятися від інших, розумієте? А для цього вам достатньо бути самим собою, таким, який ви є. Бо всі інші ролі вже зайняті, а ваша ні. Тому будьте собою, розповідайте так, як ви можете, зі своєю подачею, зі своїми там особливостями. Робіть це так по-своєму, як у вас виходить. Проблема номер чотири. Онлайн-підприємці не готові зіштовхнутися з критикою і хейтом. Якщо ви теж боїтесь критики і хейту, то у мене для вас хороша новина. Більшості людей на вас наплювати. Коли ви почнете створювати і викладати контент, спочатку на нього буде звертати увагу дуже мало людей. Як каже Гаррі Вайнерчук, мені довелося створити тисячі одиниць контенту, перш ніж хоч хтось почав писати мені хоча б якийсь негатив в коментарях під цим контентом. Тож на старті критики і хейту буде мало, бо уваги до вас і вашого контенту буде мало. І друга хороша новина. Коли у вас почнуть з'являтися негативні коментарі, коли люди почнуть вас критикувати, писати вам хейт, я вас вітаю, ви поступово стаєте популярними, ви набираєте популярності, ваш контент набирає популярності. І це дуже круто. Чому? Тому що ці негативні коментарі допомагають вам розкручувати ваш контент. І таким чином його зможе побачити більше вашої цільової аудиторії. Тому радійте цьому. І таким чином ви за рахунок ось цих коментарів негативних, за рахунок цього хейту, ви зможете охопити більшу цільову аудиторію свою, зібрати більший соціальний актив. Так, деякі люди будуть гадити, щось неприємне писати, але це буде розкручувати ваш контент, ваш контент побачить більше нормальних, хороших людей, які являються вашою цільовою аудиторією, і це дуже круто, радійте цьому. Тож від критики і хейту є своя користь, тому нормально до цього, нормально до цього відноситесь, нормально це сприймайте. Критика і хейт допомагають вашому просуванню. Проблема номер п'ять. Онлайн-підприємці бояться, що будуть виглядати смішними в інтернеті. І тут я хочу донести до вас декілька важливих думок. Перший важливий момент. Незалежно від того, будете ви смішними чи ні, люди будуть до вас докопуватися. В будь-якому разі вони будуть писати вам якісь неприємні речі щодо вашої зовнішності, щодо того, як ви там говорите, як ви щось робите, як ви рухаєтесь, який у вас вираз обличчя і так далі. Вони будуть це робити, тому що люди такі зі своїми тараканами в голові.
Не ви перші, не ви останні, до кого будуть докопуватися. Це нормальні речі, нормально на це реагуйте. Другий важливий момент. Якщо ви хочете навчитися кататися на ковзанах, не бійтеся падати і бути смішними. Коли ви вперше станете на лід, то спочатку ви будете багато падати і виглядати смішними. І це нормально. Але чим більше ви будете практикуватись, тим краще ви будете почувати себе на ковзанах, тим менше ви будете падати і тим менш смішними ви будете виглядати. Те ж саме стосується і створення контенту. Чим більше ви будете практикуватись в цій справі, тим кращим і якіснішим буде ставати ваш контент, і тим важче людям буде до вас докопатися. Третій важливий момент. Якщо ви дійсно смішні, то зробіть це своєю фішкою, частиною свого образу. Нехай це буде частина вас, частина вашої подачі, вашого образу, по якій вас будуть впізнавати люди, як людину з почуттям гумору, впізнавати серед інших креаторів. Тобто це, це буде ваша фішка. Нехай це буде ваша фішка, яка буде виділяти ваш контент серед іншого контенту. Це теж, це теж круто, так? Бо люди зможуть легко дивитись ваш контент. Він буде не напряжний, він буде трошки там з гумором, трошки такий веселий, але це круто, це буде ваша фішка, якщо ви дійсно там трохи смішний. Проблема номер шість. Онлайн-підприємці вважають, що вони недостатньо креативні, недостатньо енергійні, недостатньо драйвові, щоб створювати контент. Якщо ви вважаєте, що ви недостатньо креативні, драйвові і енергійні, щоб створювати контент, то це насправді не проблема. Чому? Бо на ринку вже є багато креативних, енергійних і драйвових креаторів контенту, за якими ви можете слідкувати, у яких ви можете навчатися, від яких ви можете заряджатися енергією і у яких ви можете переймати круті ідеї для вашого контенту. Якщо ви будете робити це регулярно, якщо ви будете слідкувати за ними, навчатися у них, заряджатися від них, переймати у них круті ідеї, то з часом ви самі станете креативними, енергійними і драйвовими. Проблема номер сім. Люди бояться, що у них нічого не вийде. І перша важлива думка, яку я хочу до вас донести. Якщо ви спробуєте, то у вас є два варіанти – вийде або не вийде. Якщо не спробуєте, то варіант буде тільки один – точно не вийде. Друга важлива думка. Якщо ви спробуєте і у вас нічого не вийде, то нічого страшного не трапиться. Ви будете й далі займатися тим, чим займалися до цього. Ви майже нічого не втрачаєте, трохи часу витратите і все. Третя важлива думка. Чим більше ви створюєте контенту, тим кращими ви стаєте у цій справі і тим більше шансів, що у вас все вийде. Тому чим довше ви залишаєтесь у цій грі, тим більше у вас шансів на перемогу. Ось такі сім проблем, які заважають онлайн-підприємцям створювати і викладати контент в соціальних мережах. Сподіваюсь, що я хоч трохи допоміг вам з цими проблемами, з вирішенням цих проблем, або хоча б направив ваші думки в більш позитивне і конструктивне русло. Якщо було корисно, то напишіть мені якийсь приємний коментар під цим відео, я буду дуже вдячний вам. Дякую, що додивились це відео до кінця, бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!